Сіянці придатні для посадки тоді, коли отут заклалася в них брунічка. Тобто це є, ну, так би мовити, сигналом, чи нам таке подає значення, що ми можемо їх висаджувати.
Працівники Гадяцького лісгоспу саджають однорічні сіянці сосни звичайної, працюють на території Лютенського лісництва.
Робимо луночку. Потім це вставляємо луночку це сіянець сосни. Тоді другим рухом цей меча колоса прижимаємо зразу знизу, потім зверху, зверху. Тоді от цю луночку цей зарихлюємо і цей притоптуємо.
Висаджують ліс поблизу села Млини у Лютенській громаді.
Схема посадки, в залежності від яка порода використовується. В даному випадку у нас сосна звичайна, відстань між сіянцями в рядку п'ятдесят сантиметрів. Відстань у міжрядді три метри.
Крім сосни звичайної, саджатимуть тут і березу повислу. Цієї весни на території цього лісництва планують засадити ділянку майже у шість гектарів. Її отримали від громади, каже директор Гадяцького лісгоспу Ігор Федій.
Дана ділянка не була під сільськогосподарським використанням, тобто вона, скажімо так, раніше було дуже багато худоби, вона використовувалась під випасання худоби, зараз худоби по селах набагато зменшилося і дані ділянки просто пустують. І тому, скажімо так, ми спільно з громадою прийняли рішення. І я думаю, тут плюс є для всіх жителів, тому що в майбутньому виросте лісові насадження, да, збільшиться там легені нашої планети.
До висадки лісу тут долучаються і жителі громади.
Для мене не важко було, тому що я садила, просто деревця садила в луночку, які робили інші люди. Цього року вперше садила ліс, а взагалі це другий раз моя посадка. Буде зелено, гарно.
Цієї весни на Полтавщині планують посадити п'ятсот шістдесят гектарів мішаного лісу. На цих площах висадять майже чотири мільйони саджанців дерев, повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу. Це, зокрема, берези, ясени, липи та дуби.
Ці малючки, це вони вирощені в нас на нашому базовому лісовому розсаднику, який на території філії. Оце малюкам, що в мене в руках рік. Вони були висіяні минулої весни із насіння, яке ми заготовлюємо. На новорічні ялинки, да, які ви звикли бачити, ми вирощуємо десь в середньому, ну, може п'ять років, три, хто яку захоче. Щоб виросла десь така двохметрова, ну, в середньому до десяти років.
Весняна висадка лісу в регіоні триватиме орієнтовно ще два тижні. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.